Всім привіт! Мене звати Олена, я Sales та Support Team Lead в компанії Keyapp, яка займається аналітикою та просуванням мобільних додатків на Google Play та App Store. У даному напрямку працюю вже більше 3 років, активно займаючись оптимізацією та просуванням мобільних додатків. І сьогодні б хотіла поговорити про те, от в цій серії лекцій, що таке штучний інтелект, як його загалом можна використовувати у діджитал-маркетингу та, зокрема, у АСО, тобто в оптимізації додатків. Тож, поїхали. Тож, штучний інтелект – це здатність машин виконувати найрізноманітніші завдання, от які зазвичай вимагають інтелекту людини. Це можуть бути такі завдання, як візуальне сприйняття, розпізнавання мови, переклад мови, прийняття якихось певних рішень, відповіді на якісь певні питання і так далі. Коли говоримо про штучний інтелект, варто зазначити, що існує дві категорії – це слабкий та сильний штучний інтелект. Слабкий штучний інтелект – це категорія, де технології обходять людину у певному специфічному завданні чи у певній специфічній галузі. От такі голосові асистенти, як Alexa, всім нам відома Siri, Google Assistant, навіть чат-боти – це типові приклади слабкого штучного інтелекту. Коли говоримо про сильний штучний інтелект, варто зазначити, що це саме та машинна свідомість, по-перше, про яку нам знімав Кемерон, про яку попереджав Ілон Маск, і сильний штучний інтелект дозволяє машині застосовувати отримані знання та навички у різноманітних галузях. Звичайно, варто зазначити, що наразі сильний штучний інтелект – це поняття теоретичне. І нарешті до нашої теми, як можна використовувати штучний інтелект у маркетингу. Насправді способів і шляхів використання безліч, але от давайте розглянемо такі найбільш основні, найбільш важливі. Звичайно, перш за все, це персоналізація рекламних кампаній, адже за допомогою аналізу даних про поведінку користувачів, яку може зробити штучний інтелект, можна персоналізувати рекламні кампанії, які будуть більш ефективніші і будуть більше привертати увагу аудиторії. Звичайно, можна автоматизувати досить багато процесів, зокрема, наприклад, автоматизація електронних листів, адже штучний інтелект допомагає автоматизувати процес розсилки електронних листів і, наприклад, залучити ще більше клієнтів і підвищити конверсію.
А також він може допомогти з контекстною рекламою. От штучний інтелект може аналізувати контекст та зміст, наприклад, веб-сторінок, щоб показувати рекламу, яка є найбільш привабливою для користувача. Звичайно, за допомогою штучного інтелекту можна проводити аналіз ринку, аналіз поведінки користувачів і контент-маркетинг. Я вважаю, що це от основна із галузей застосування штучного інтелекту. Ну і, звичайно, інтерактивність, адже штучний інтелект може допомогти там створити певні інтерактивні елементи на сайтах, певні рекламні матеріали, які дозволять залучити ще більше користувачів. І наразі одним із найпопулярніших таких штучних інтелектів, який просто наробив галасу, про який наразі говорять всі, який більшість і маркетинг-спеціалістів використовує у своїй роботі, це чат GPT. Тож, що таке чат GPT? Якщо от такими важкими словами, це така велика мовна модель, яка була розроблена компанією OpenAI на основі архітектури GPT 3.5. Якщо говорити простими словами, штучний інтелект чат GPT – це чат-бот, де от цей інтелект вбудований і який можна використовувати для виконання певних завдань, де зазвичай, в принципі, необхідний інтелект людини. Цей чат-бот був розроблений стартапом OpenAI, як я вже зазначила, який знаходиться у Сан-Франциско, і наразі він доступний для всіх користувачів так у вільному доступі. Серед основних переваг чату GPT, чому він наразі настільки популярний, чому так багато спеціалістів користуються ним, звичайно, це перш за все масштабність, тому що чат GPT є однією з таких найбільших мовних моделей, які були створені до цього часу. Він містить велику кількість параметрів, що дозволяє, в принципі, генерувати тексти, які надзвичайно близькі до тих текстів, які, наприклад, пише людина. Також, звичайно, перевагою чату GPT є автоматизація, адже він може автоматизувати багато завдань, які пов'язані з обробкою мовлення, з різними, наприклад, відповідями на запитання, з аналізом тексту. Також персоналізація, адже чат GPT от взаємодіє з користувачем за допомогою персоналізації, він може аналізувати поведінку та інтереси користувачів і, базуючись на цьому, допомагає створювати такий більш якісний контент. Спектр застосування, адже чат GPT можна використовувати абсолютно у всіх сферах, навіть у таких як медицина, фармацевтика, бізнес, ну і, звичайно, в маркетингу. В маркетингу чат GPT надзвичайно корисний. І оновлення, адже чат GPT наразі розвивається і, в принципі, оновлюється досить часто. Як зареєструватися в чат GPT? А для того, щоб зареєструватися в чат GPT, вам необхідно просто зайти на їхній сайт або ж на сайт стартапу OpenAI і серед продуктів, наприклад, вибрати їхній продукт чат GPT. Ну, легше напряму просто можна в Гуглі вбити чат GPT, і от перше посилання буде ваше, ви потрапите на сторінку цього штучного інтелекту. Для того, щоб створити аккаунт, все, що від вас потрібно, це, звичайно, електронна пошта, необхідно продумати пароль і необхідний номер телефону для того, аби в SMS прийшов код і ви змогли підтвердити свій аккаунт. А ще декілька місяців тому неможливо було зареєструватися з українським номером телефону, але цю проблему вирішили. Зараз без проблем можна зробити аккаунт, якщо ви в Україні, у вас український номер телефону. Тож, в принципі, чат GPT от в такому вільному вже доступі і реєстрація не буде важкою. Також, якщо говорити про чат GPT, як взагалі він генерує відповіді? Як ви бачите, на скріні я от дала такий приклад, аби він розказав, як можна <laughs> використовувати чат GPT в маркетингу. Про те, які питання можна ставити, як використовувати чат GPT, ми поговоримо трошки пізніше. Але тут є такий нюанс, що, в принципі, чат GPT може давати різні типи відповідей і різні відповіді на одне й те саме запитання. Тобто ви от коли зробили аккаунт, задали будь-яке запитання, ви можете повторно отримати відповідь, якщо та відповідь, яку вам надав чат GPT, вам не сподобалася, ви хочете якусь іншу, також немає з цим проблем. Наразі чат GPT безкоштовний, адже він тільки вчиться, він тільки вдосконалюється і, звичайно, чим більше користувачів залучається до чату GPT, тим швидше він навчається. Тобто, чим більше питань і текстів він оброблює, тим більше інформації в нього якоїсь певної з'являється. Тим паче, доступна платна версія чату GPT, де можна на місяць заплатити $20.
і отримати чат GPT+. Які підписка дає переваги? Перш за все, це доступність сервісу в моменти, коли завантаження досить велике. Я чатом GPT користуюся вже дуже довго, от як тільки він почав набирати обертів, ми почали тестувати для написання контенту. І наразі можу сказати, що, в принципі, безкоштовного плану абсолютно достатньо. Так, іноді на сервісі буває досить висока загрузка. Тобто, чим це пояснюється? Тим, що багато користувачів одночасно задають чату GPT якісь питання або просять створити певний контент. І це помітно, от коли ви просите його щось написати, і час відповіді досить довгий, тобто він так повільно пише текст, це вже дає зрозуміти, що завантаження на сервісі досить високе. Не скажу, що це буває досить рідко, так, завантаження дійсно досить часто, але не можу сказати, що обов'язково от купувати підписку, щоб користуватися. Для якихось базових завдань, якщо ми говоримо про написання контенту, написання, наприклад, постів в соцмережі, написання певних текстів, не дуже довгих, там, наприклад, на 3, 4, 5 тисяч знаків, абсолютно достатньо безкоштовної версії. Так, іноді доводиться <laughs> перезавантажувати, але це не є проблемою, тобто наразі безкоштовна версія працює класно, я з власного досвіду можу сказати, що її достатньо навіть для щоденного користування. Тож, що ж вміє чат GPT? Одна з його особливостей – це те, що от він може вести роботу так, ніби, в принципі, це жива людина, і він може вести діалог і спілкуватися, скажімо так, наче ви розмовляєте з живою людиною. Перш за все, що вміє чат GPT і чим він дуже корисний, це генерація тексту. Тобто він може створювати текст, який, в принципі, звучить так, ніби він написаний людиною. Він може от генерувати дуже різні типи тексту від якихось коротких відповідей на якісь питання до повних текстів. От, наприклад, на скріні я попросила його написати пост про те, що таке контент-маркетинг. І, як ви бачите, в принципі, він справився з завданням. Також чат GPT може перекладати. Тобто він розуміє різні мови. Основною мовою чату GPT є англійська мова, але тим паче інші мови він також розуміє, і, на щастя, він розуміє і спілкується українською. Так, коли він, наприклад, відповідає українською або створює певний текст українською, можуть бути певні помилки, А це зумовлено тим, що основна все-таки мова англійська, і от коли, я так думаю, він коли отримує питання, наприклад, українською, він його перекладає на англійську, отримує відповідь англійською, і потім цю відповідь вже перекладає на українську і видає нам як користувачу. Мені так здається, тому що досить часто побудова речення або ж використання певних слів виглядає так, ніби текст був перекладений. Тим паче він розуміє різні мови, і він буде відповідати тою мовою, якою ви йому, в принципі, напишете. Чат GPT також може відповідати на різні питання. Тобто ви можете зайти і поставити йому будь-яке запитання, і, в принципі, він вам надасть відповідь. Наприклад, на скріні я запитала, що таке ASO, і, як ми бачимо, він так досить непогано, коротко розписав, що це процес оптимізації мобільних додатків з метою підвищення їх рейтингу в магазинах додатків і так далі. Тобто він знає відповіді на досить багато різних запитань, і ви можете от з різних сфер, в принципі, отримати інформацію. Також він вміє розпізнавати мови. Тобто ми говорили про те, що він може робити мовний переклад, про те, що він розуміє різні мови, відповідає різні мови, і, звичайно, він розпізнає різні мови. Тобто, наприклад, на скріні я запитала, якою мовою написаний даний текст, текст українською, і він от чудово відповідає, що цей текст написаний українською мовою. Але іноді відповіді, які ви отримуєте, коли користуєтеся чатом GPT, можуть бути не повністю достовірні. Це зумовлено тим, що джерелом даних чату GPT є різні книги, різні статті, різні веб-сайти до 2021 року. Тобто, от на скріні приклад, я в нього запитала, які дані він може надати, він сам відповідає, що всі дані, які датуються до 2021 року. Тобто, на жаль, у чату GPT немає можливості, наприклад, переходити за посиланнями. Ви не можете вставити йому певне посилання, наприклад, на певний веб-ресурс і попросити проаналізувати текст, який написаний на певній веб-сторінці. Для того, щоб він проаналізував цей текст, наприклад, виділив основні тези, необхідно цей текст скопіювати і вставити до чату GPT, тому що він просто не перейде по посиланню.
А також іноді от відповіді можуть здаватися, ну, досить простими. Він, в принципі, може допускати певні помилки і у формулюванні речень, і у формулюванні певних думок, але чат GPT постійно навчається. Тобто, якщо ви в нього щось запитуєте, і він дає неправильну відповідь, ви можете йому повідомити правильну відповідь, і коли ви вже наступного разу запитаєте те саме питання, він надасть саме ту інформацію, яку ви вже повідомили йому до цього. Тобто він вдосконалюється, він вчиться і він отримує якусь от певну нову інформацію і засвоює її. І, звичайно, от якість відповіді залежить не тільки від чату GPT, тобто вона ще залежить від формулювання питання, тобто необхідно правильно формулювати запити, чітко, структуровано, усі важливі деталі також повідомляти йому, аби він міг згенерувати як можна якісніший текст. І як же можна використовувати чат GPT у діджитал-маркетингу? Насправді способів використання дуже багато. Тобто це, перш за все, генерація різного контенту. Це пости в соцмережі, це певні статті в блоги, певні прес-релізи, наприклад, заголовки листів і так далі. І наразі я от бачу, що все більше і більше маркетинг-спеціалістів починають використовувати чат GPT. Я не можу сказати, що він може зробити всю роботу за спеціаліста, але це такий допоміжний інструмент, який, в принципі, може полегшити роботу людини. От, наприклад, коли необхідно написати досить велику статтю, перш за все можна написати план до цієї статті, написати певні параграфи, тож роботу полегшує. Основні засоби застосування чату GPT у діджитал-маркетингу. Ну, звичайно, перш за все, це чат-боти і контент-маркетинг. Коли говоримо про чат-боти, чат GPT може бути використаний для створення різних ботів, які будуть спілкуватися з користувачами через текстові повідомлення. Тобто вони можуть використовуватися, наприклад, для підтримки клієнтів. Контент-маркетинг ми тільки що обговорили. Це от написання будь-якого контенту, наприклад, для веб-сайту, для блогу, для сторінки в соцмережах. Однією такою рисою є те, що чат GPT можна просити писати контент у різних формах. Наприклад, можна попросити написати його певний текст у жартівливій формі або ж в сумній формі, і він буде намагатися змінити тон тексту.
Також ChatGPT можна використовувати для персоналізованого маркетингу, тобто він може використовуватися для створення персоналізованої комунікації з клієнтами, яка допоможе збільшити ефективність маркетингових кампаній. Звичайно, для аналітики. Може аналізувати досить великі обсяги даних, як текст, як якісь певні, наприклад, дані про користувачів. Звичайно, для пошукової оптимізації, тобто, наприклад, збір семантичного ядра, як і для веб-сайтів, так і для додатку, ну і розробка контент-плану, наприклад. Тобто не сам контент-маркетинг, а от допомога з розробкою контент-плану. І, як я вже казала, ChatGPT не вб'є маркетологів, не вб'є спеціалістів сфери діджитал-маркетингу, він просто зробить їх ефективнішими, він допоможе їм працювати швидше, допоможе виконувати різні завдання, які до цього могли забирати досить багато часу. І давайте розглянемо ще певні штучні інтелекти, які є крім чату GPT, які вже наразі досить відомі і досить популярні. Один із них – це Jasper AI, це також такий текстовий штучний інтелект, який можна використовувати для написання різних текстів, тобто він може змінити тон тексту, він може покращити читабельність тексту, створити унікальні копії, наприклад, одного й того самого тексту. Працює він більше ніж з 30 мовами. Наступний штучний інтелект – це DALL-E, і він пов'язаний вже з зображеннями. Це також продукт компанії OpenAI, яка створила ChatGPT, але він вже працює з зображеннями, може генерувати, наприклад, певні зображення з нуля або змінювати вже готові зображення. Однією з особливостей от саме цього штучного інтелекту, який працює з зображеннями, є те, що він не дозволяє генерувати або змінювати зображення знаменитостей і публічних осіб, різних відомих діячів. Але Midjourney, наступний штучний інтелект, який працює з зображеннями, без проблем, в принципі, генерує різні картинки зі знаменитостями і відомими людьми. Робота з цим інструментом відбувається в чаті Discord, де ви можете не тільки створити своє зображення, але й побачити картинки, які створюють інші користувачі.
І ще один досить цікавий штучний інтелект, який я знайшла, це FullStory, і він, в принципі, допомагає з аналітикою мобільних додатків. Тобто він допомагає у роботі ASO-спеціалістам і може проаналізувати, як користувачі взаємодіють з вашим додатком, де вони найбільше, наприклад, на яких сторінках часу проводять, де в них виникають там певні проблеми, якісь баги і так далі. Досить цікавий штучний інтелект. Дякую за увагу. Перша частина лекції завершена. У наступному відео ми поговоримо про те, як використовувати чат GPT саме в ASO.